На центральному стадіоні «Колос» відбулося районне свято «День допризовника» з нагоди завершення вивчення шкільного курсу «Захист вітчизни», який організували відділ освіти спільно з відділом молоді та спорту райдержадміністрації. У заході взяли участь майже 150 одинадцятикласників із 13 шкіл Тетіїва та району. Розпочали з загального шикування та рапорту головного судді Олександра Шпильового, начальнику відділу освіти Вадиму Васютинському про готовність команд до спортивних змагань. З вітальним словом та побажаннями перемог сьогодні та в майбутньому до старшокласників звернулися заступник голови райдержадміністрації Надія Дячук та начальник відділу освіти Вадим Васютинський.
Проходження служби у Збройних силах України є почесним обов'язком кожного громадянина України. Я переконана, що ви гарно освоїли спеціальні знання для проходження служби у збройних формуваннях нашої держави і будете гідними нащадками слави своїх дідів. Ви є справжні патріоти нашої держави України. Бажаю успіхів і перемог!
Що у слово «захист вітчизни» в зміст вкладено зараз в наші часи дуже багато. Тому що захист вітчизни нашої незалежності на сході України і до захисту нашої культури та мови і писемності. Трошки зміст змінився цього слова, змінилось ставлення. Міністерство також виділяє 1,5 години на вивчення цього предмета. І ви повинні також знати якісь ази, підготовку для того, щоб, можливо, в майбутньому і не брати зброю до рук, не використовувати, але знати, як це робиться.
Далі відбулася районна спартакіада до призовної молоді. Захід проведено в рамках національно-патріотичного виховання підростаючого покоління. Змагалися у бігу на 100 метрів, підтягування на перекладині, метання гранати, розкладання та складання автомата Калашникова на швидкість. Також були проведені майстер-класи з надання медичної допомоги та тактичного бою представниками Червоного Хреста та районного військкомату. Ці змагання були демонстрацією знань та навичок, які здобували учні протягом 2 років, вивчаючи шкільний курс «Захист вітчизни». За підсумками набраних балів в особистому заліку кращими стали. У 100-метрівці Богдан Проценко з Тетіївської ЗОШ номер 3, найкраще підтягнувся на перекладині Ігор Матвійчук, також із 3-ї школи. У розкладанні та складанні автомата переміг Віталій Орел з Кашперівки. Метання гранати найкраще виконав Михайло Іваніцький з Тетіївської гімназії. Він же і став абсолютним переможцем в усіх видах змагань спартакіади. Маючи такі результати, охоплює почуття впевненості, що тетіївські юнаки, які згодом поповнять ряди Збройних сил України, будуть здатні гідно нести службу і звання захисника вітчизни.